своїй сторінці очільник області Андрій Райкович зазначив, ворог продовжує лупити ракетами, а ми йому на зло збирати кіловати енергії, відновлювати воду, облаштовувати пункти незламності. Ми сильніші духом, єднанням українською кмітливістю, і все ж економити треба більше. Чекаємо сьогодні на воду в містах. Люди зрозумійте, що треба поступитись звичними до війни речами, адже енергія потрібна і аграріям, і в пекарні, а ще лікарні, соцзаклади транспорт, комуналка, пологові. Дякуємо нашим славним збройним силам України за те, що ми живі. Головне управління ДСНС в Кіровоградській області повідомляє, що служба по рятунку Кіровоградщини розгорнула для населення 17 мобільних пунктів незламності в області, а також у кожному пожежно-рятувальному підрозділі організовано стаціонарні пункти незламності. Тут є генератори, можна зарядити гаджети, зайти в інтернет, випити теплого чаю та отримати інформаційну підтримку. А ще тут тепло, є питна та технічна вода, аптечка. Як повідомляє прес-служба регіонального сервісного центру МВС в області з 22 листопада у територіальних сервісних центрах МВС вводять новий графік. Такі зміни ввели у зв'язку з відключенням електроенергії. Відтак робочий день починається о 8-й годині. При цьому зберігається п'ятиденний робочий графік з вівторка по суботу, включно. Крім того, з графіка прибрали обідню перерву: вихідні дні, неділя та понеділок. Враховуючи достатній пасажиропотік у вихідні 26 та 27 листопада буде виконано додатковий рейс на автобусному маршруті No31, час відправлення від залізничного вокзалу о 5.30. Враховуючи звернення жителів заводського мікрорайону, виконавчий комітет вніс зміни до виконання пільгового рейса на маршруті номер 71. 1 Зокрема, перенесено відповідний рейс із 16.40 на 14.00 годину від вулиці Запорізької. Йдеться на сайті Олександрійської міської ради. Координаційний центр волонтерів Олександрії на своїй сторінці звертається з проханням: терміново потрібні газові балони для виготовлення буржуюк. Є люди, які зварять, є можливість робити. Якщо маєте такі балони, приносьте чи привозьте в координаційний центр за адресою Проспект Соборний 66. До Дня пам'яті жертв глодоморів Олександрійський міський музейний центр імені Ходякової проводить авторську лекцію на тему Геноцид української нації. Лекція відбудеться в першому корпусі музейного центру у суботу, 26 листопада об 11-й годині. Запис за телефоном 066 191 86 04.